Ми не робили анонсу до цього відео, адже про цю жахливу аварію на Ювілейному чуло ледь не все місто. Жінку збила автівка прямісінько на пішохідному переході. Ми дістали відео з камер спостережень і дізналися, хто був за кермом машини та до чого тут похоронний бізнес. Мене звати Цвинда Анастасія, і я закликаю вас підтримати відео лайком, адже скарг на нього, думаю, буде багато. Ранок п'ятниці, шістнадцяте травня, район Ювілейного. Увага на відео. Зелений рейндж-ровер зупиняється, аби пропустити пішоходку. Сірий Ланос, що їхав за ним, перелаштовується на сусідню смугу і наїжджає на жінку. Моторошні кадри реанімації розлітаються по всіх місцевих пабліках. На жаль, постраждала помирає. Їй було шістдесят сім років. У цій трагедії є важлива деталь, на яку ми звернемо вашу увагу трішки пізніше. Спочатку познайомимо вас з тим, хто був за кермом тієї самої автівки.
Антон Василенко, двадцять дев'ять років. За інформацією своїх, пов'язаний з приватним ритуальним бізнесом. Люди підписують його у телефонах, зокрема, як Антон Альянс і Тоха Ритуалка. А на самій сторінці похоронки є ось такі відгуки.
Сегодня похоронили маму. Спасибо Антону и его команде. Все было оперативно и вовремя. Я благодарю весь коллектив компании «Альянс», Антона, Елену Николаевну, Александра.
Наші джерела кажуть, що у нього вже були штрафи за перевищення швидкості, а ще він був у розшуку Т Ц К. Припускаємо, можливо, тому Антон офіційно не працевлаштований. Ритуал Альянс – це приватне похоронне бюро, власником якого є Олександр Сіренко. Колись його пов'язували з фірмою «Акрополь». Навіть вивіска досі збереглась. До речі, пам'ятаєте гучне розслідування своїх про схему у морзі? Якщо коротко, то агенти Акрополя перетворили морг шістнадцятої лікарні на прохідний двір. Вони мали власні ключі від установи і привозили туди трупи у будь-який час, навіть коли на місці не було медиків. Пригадати весь цей треш і беззаконня можна ось за цим посиланням вгорі. А поки повернемося до ритуалки «Альянс». Ми саме приїхали до їх офісу. Зустрічаємо чоловіка у футболці з лого фірми. За нашою інформацією, це Данило, племінник Сіренка, власника ритуалки. Він заперечує, що Василенко їхній працівник.
За нашою інформацією, за кермом автівки був Антон Василенко, який є співробітником Альянсу. Ми хотіли уточнити.
У нас такі не працюють.
У вас такі не працюють офіційно чи ви такого не знаєте?
Ні, не працюють. Зовсім не працюють. Ні.
Якщо зайти на ваш офіційний сайт «Ритуал Альянс», у вас є такий сайт?
Угу. Є такий сайт.
Там є відгуки. У відгуках пишуть: «Дякуємо, Антоне, за вашу роботу».
А ви знаєте, скільки людей з ім'ям Антон є?
Якщо це... Я хотіла...
Ну, то ви, ви самі відповіли на своє питання.
Скажіть, будь ласка, що це за працівник? Як його прізвище?
Це конфіденційна інформація, я не буду вам її розголошувати.
Данило, тоді хто ж цей чоловік, що стояв у приміщенні похоронного бюро, якого ви закрили, певно, щоб сховати від журналістів? У ньому наші джерела впізнали Антона. Ось його фото у соцмережах. Порівняйте самі. За нашою інформацією, водія не затримали після Д Т П, а запобіжний захід на час слідства обиратимуть у Дніпрі. Припускаємо, буде домашній арешт, ймовірно, нічний. Після візиту в ритуалку ми зателефонували власнику Олександру Сіренку. Це краще раз почути.
Алло.
Добрий день, Олександр. Годину тому бачили в приміщенні ритуал Альянсу на Едуард Фукса Антона Василенко. Що він там робив, якщо це не ваш співробітник? Це журналістка своїх Анастасія.
Мене звати Ашот Камшотович. Ви помилилися.
Скажіть, будь ласка, у вас є номер телефона Олександра Сіренка? Ритуалки у Кривому Розі – один з найбільш цинічних бізнесів. Вони ділять між собою цілі райони. Якщо Акрополь, як припускають наші джерела, може бути монополістом у Покровському, то Альянс, схоже, у Саксаганському. Ви ж не забули, як взагалі похоронки отримують, так би мовити, замовлення? Давайте пригадаємо. А відбувається все так. Помирає людина, рідні телефонують або у поліцію, або медикам. Від тих інформація з адресою потрапляє до ритуальників. Це, звісно, незаконно. Ми фіксували раніше, як похоронники прибувають на адреси швидше, ніж правоохоронці. Подивитися більше можна за посиланням, що ви бачите вгорі. За тіло померлого відбувається справжня боротьба, адже хто перший, той і отримує клієнта та гроші. Інколи такі перегони завершуються аварійними ситуаціями на дорозі або, як бачимо, навіть трагедіями. Ми змогли дізнатися, що саме того ранку, шістнадцятого травня, приблизно о дев'ятій тридцять померла від тяжкої хвороби сімдесятирічна жінка у Саксаганському районі у будинку по вулиці Оцерклевича, колишня Курчатова. Чи не туди поспішав ритуальник Антон Василенко? Напишіть у коментарях вашу думку. Рідні вже поховали загиблу шістдесятисемирічну жінку. Вона, до речі, у той трагічний день йшла до лікарні на обстеження. Водій особисто не контактує з родичами померлої, комунікують між собою лише адвокати. Якщо провину Антона Василенко доведуть у суді, то присісти він може на срок від трьох до восьми років. Друзі, прошу поширити це відео, адже практика показує, чим більше розголос, тим чомусь краще розслідуються справи. Наприклад, по нашому резонансному відео щодо трупів, які зберігались в гаражі, було відкрито кримінальне провадження. А ми на цьому не зупиняємось, далі буде більше. Пока!